Щороку у березневі дні ми вшановуємо генія і пророка, який став символом України, Тараса Григоровича Шевченка. Ряд заходів відбулися і в Центрі художньої творчості дітей, юнацтва та молоді міста Калуша за участю вихованців театрального гуртка, керівником якого є Мирослава Мельник, та вокальних гуртків. Побувавши на такому дійстві, ми вкотре проймалися гордістю за свій український народ, за майбутнє нашої нації, бо є гідна зміна. Вихованці театрального гуртка вміло та з глибоким відчуттям шевченківського слова декламували вірші та уривки творів великого поета і мислителя. А вокалісти майстерно вкладали невмирущі твори Шевченка у музичні акорди.
Тяжко, важко в світі жити сироті без роду. Нема куди прихилиться, хоч з гори та в воду. Утопився б молоденький, щоб не нудить світом. Утопився б. Тяжко жити, а нема де дітись.
Варто зазначити, що юні обдарування Центру художньої творчості дітей, юнацтва та молоді міста Калуша відмінно представили творчість Шевченка і на міському рівні, декламуючи вірші великого борця за волю і долю народу на конкурсі читців Палаці культури «Юність».
Мені тринадцятий минало, я пас ягнята за селом. Чи то так сонечко сіяло, чи так мені чого було. Мені так любо, любо стало, неначе в Бога. Уже покликали до паю, а я собі у буряні молюся Богу. І не знаю, чого маленькому мені тоді так приязно молилось, чого так весело було. Господнє небо і село, ягня, здається, веселилось, і сонце гріло, не пекло.
В особливий спосіб свою любов та шану великому Кобзареві висловили вихованці гуртків образотворчого мистецтва Центру художньої творчості дітей, юнацтва та молоді Олени Мостової та Петра Карпенка у тематичній виставці «У вінок шани великому Кобзареві». Шевченко є мирилом нашої совісті, мирилом нашої правди. Його безсмертні твори є великою порадою для сучасної України і для майбутньої. Тарас Григорович є не тільки співець України, він поет на всі часи, на всі віки, для всіх людей на землі.